Житомирян прокачали своїми хітами учасники гурту «Vremya I Steklo». Останній великий сольний концерт гурт давав два з половиною роки тому. Тож зірки зізналися, що досить нервували перед концертом. Окрім відомих хітів гурту, Житомир мав змогу почути ексклюзивні пісні.
У нас сегодня будет презентация новых песен, которые мы нигде...
Сегодня Житомир испытает новую программу от «Vremya I Steklo».
Да.
Вот что будет точно.
Эти песни войдут в наш новый э, мини-альбом, который называется «Глубокий дом». Эти песни не слышал еще никто, и сегодня впервые Житомир услышит.
Да.
Продюсером гурту і автором їх пісень є Олексій Потапенко, більш відомий як Потап.
Что у нас есть Потап, это, конечно, для нас большое счастье, потому что он нам очень помогает, особенно э, своими наставлениями, э, своими советами, и с ним нам проще, да, выходить на сцену. Сегодня, кстати, он по секрету с нами, он <laughs> с нами сегодня, это секрет, и он нас очень поддерживает.
Концертна зала драмтеатру була переповнена, і глядачі насолоджувалися драйвовою хореографічною програмою та хітовими піснями. Житомиряни не сиділи на місці і танцювали під відомі пісні. Для Житомира виступав гурт «Vremya I Steklo», а для вас працювали Андрій Іванюк, Леонід Предаченко, телеканал ес ка один і «Ім'я любимое моє».
Е, е, е.